Наставник, він бачить, що в тебе є можливість робити цими руками, робити щось цими ногами. Він знає, що ти можеш, але ти зв'язаний. Хтось мене чує? Від страху ти ніколи не розв'яжешся сам. Тобі потрібна людина, тобі потрібен пастор, тобі потрібен наставник.
Знаєте, нестерпні умови в житті, вони показують нашу вірність. Вірність Ісуса Христа, вона довелась і вона була підтверджена саме в нестерпних умовах. Саме в останніх вдохах Він продовжував спасати. Я молюсь, щоб нам до кінця життя робити те, що ми робимо. Бо служіння – це не робота, на яку ми влаштовуємо. Служіння – це місія життя. Якщо ми так це розглядаємо, у нас є шанс дійти до кінця.
Його правда. Боже, Ти всемогутній, просимо Тебе про мир в Україні. Благаємо, щоб Ти зупинив війну і агресію Росії в Україні. Нехай будуть зруйновані підступні плани ворога.
Я поклонюсь таким, як є, мене прийняв, тебе прославлю я, любов мого життя.
Біблія каже, щоб ми духом пламеніли. Духом пламеніли. Твій дух повинен горіти. І твій дух повинен горіти не бізнесом, не благодійністю і навіть не патріотизмом. Твій дух повинен горіти силою Божою. Амінь. Отець наш Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я прошу, благослови моїх братів, благослови і помаж їх своєю силою, своєю благодаттю і своєю надприродними можливостями.
Хрести вогнем моє серце, Спаситель, жадаємо Твого вогню, Бог, жадаємо Твого вогню, Твого вогню, жадаємо Твого вогню, жадаємо Твого вогню, Бог, жадаємо Твого вогню.